Вітаю на каналі Tank Time Lambo. Прокачав Т шістдесят два А, подивимось фуфло или топ. Або фуфло топ. В общем, подивимось, прокачав за свободку, тому що перед обновою можна зливати. Ну, вирішив так прокачати. Якщо гра не піде, то не буде нічого, всі ресурси злиті. А якщо піде, то буде десятка СТ. Ну, подивимось, що з себе представляє. Це Т шістдесят два. Ну, на сотку Х П більше, зато перезарядка довга шістдесят п'ять секунд. Да, урон не получилось зробити. Поврежден. Написали. Давайте йому ззаді зараз заїдемо. В тил. А ти скоро перезарядку. Поджогом пішов. Так, кіл есть. Ох, скільки їх тут. Тичку успів дать. Ну такий танчик, фуфло. Пока танчик фуфло. Виграшна катка буде, ну хай буде, вообще таке, нічого особенного, є і получше. Був би барабан виїхав, так на- у- видав би та і все. А то перезарядка цілих на шість і п'ять секунд і стоїш ждеш. Два вистріли зробив, а дванадцять секунд уходить. І ти можеш тільки зробити, получається, шістсот урона робиш за дванадцять секунд. Є і получше варіанти. Тому прокачав та й прокачав. Та що взагалі є і получше. Як на мене, фуфло. Фуфло. Тому його в рандомі нема. Була б яка-небудь імба, це взагалі це не грає. Було б норм. А так. Не дуже зайшло. Ми вже багато танчиків дивились. Обзори на них. Були варіанти получше і урон получше могли робити. А то там заїхали, там різко ті показалися, об'їхали. В общем, ерунда. Ладно, всім спасибо за перегляд. Підписуйтесь на канал. Далі буде багато чого хорошого. Удачі, пока.